Дивимося новеньку дуєчку. Так. Подивимося, що тут є в комплекті. Ой-йо! От! Рюки-крюки. Ой! Не тримають, старість не радість, нічого. Так. Це що, нею ще й можна пилісосити щось? Ого. Так, в комплекті така шнурок для зарядки. Штука, щоб матраси, мабуть, надувати. Це щось продувати. Так, ще що тут є? Ще якась переходничок. І ще якийсь. О, це якесь взагалі металічне. І ще якийсь резиновий переходничок. Все. І інструкція. Так. А ну дивимося на дуйку. Ого! Капець вона тяжелена, вона суцільно металічна. Прикольно. Отже, щоб включити цю чудо техніки, що нам треба? Нажимаємо кнопочку "Включати". Засвітилось. І оцевою ползунком швидкість вітру вибирати. Чути, що досить непогано дує. Так, з включанням розібралися. Далі, що в нас тут ці переходнички? Ага. Переходнички. Получається, а ну чекайте, де воно, в яку сторону дує? Так, дує в цю сторону. Це значить, її можна використовувати і як дуючку, і як пилосос, я так розумію. Чекай, бо не виходить закрити так. Сюди. Оба. Так, це, я так поняв, накачувати якісь матраси, бо вона резинова м'ягенька. Далі. Це накачувати якісь ціво, що круги. Бо я знаю, дітям накачував літом. Так, з цим розібралися. Оцево. Оба. Це, я так поняв, пилососити, але я щось боюся, якщо пилососити, то сюди во сранття всяке буде забиватися. А це? А це просто дуєчка, так. А ну. Ща попробуємо. Оба! Дуєчка. А ну. Щось криво стоїть. Якщо криво стоїть, то це нормально чи це не дуже? Я думаю, не знаю. Так, а ну, зараз попробуємо до воду дути. О! Таке мацьопе, диви, як дує. Ну, що я вам скажу? Листя здувати цією дуєчкою маленькою не будеш. Але як бджолярі продувають бджолам, не знаю, щось там бджолам продувають бджолярі, то я думаю, це теж досить непоганий варіант. Дує вона? Непогано вона дує. Заряджається від Type-C, характеристики де це? Тут тисну характеристику. Ну вона тяжка, вона суцільно металічна, в руці прикольно. Оди, пістолет. Хопа! Оди. Ні, штука інтересна. Я думаю, своїх покупців вона знайде.